Ніченька прийшла, спатоньки пора. Очі закриваєм, казочку чекаєм.
Який сьогодні чудовий дощ був! Такі величезні калюжі залишилися.
Сказала Марічка своїй улюбленій подушці.
Розкажи мені казочку про дощ, а я покладу вушко і засинатиму.
Попросила вона. Казка про маленький дощик, зливу і старий віз. І щойно вона поклала вушко на подушку, як одразу ж почула тихий стукіт крапельок дощу. Кап-кап, задзвенів маленький дощик. Кап-кап-кап, застукотів він по калюжці і залишив там свої сліди. Сліди в дощика круглі, і від кожної капельки в різні боки розбігаються тоненькі хвилі. Маленький дощик не боявся сонечка, тому його завжди супроводжувала різнобарвна веселка.
Кап-кап, кап-кап.
Пробігся він барвистим, барвистими парасольками і жовтими черевичками маленької дівчинки. Дівчинка стояла, широко роззявивши рота, і ловила краплі язиком. Кш! Зашуміла велика злива. І різнокольорові парасольки заспішили і застрибали. А дівчинка тільки ширше відкрила рота. Маленький дощик почав грати на її щоках і носі. Але на язик стрибнути не захотів.
Напевно, дощик не хоче до мене на язик, бо там і так мокро.
Вирішила маленька дівчинка і закрила рота. Кш! Застукотіли часті каплі, і майже одразу на всі бічі розбіглися струмки. Злива розігнала всіх навколо, і небом на старому дерев'яному возі прокотився грім. Напевно, це одна хмаринка надіслала листа іншій хмаринці, вирішила маленька дівчинка.
Хм. А навіщо хмаринці надсилати листи? Запитала її мама. Матусю, але ж хмаринок так само багато. Якщо вони всі почнуть розповідати, буде дуже гамірно. Тому вони пишуть листи. А грім на своєму старому возикові розвозить їх. <laughs> А як же вони пишуть одне одному листи, якщо в них немає олівців або ручок? Запитала мама. Дощик також не має олівців, але він малює на калюжах і на вікнах. А разом з сонечком вони малюють веселку на небі, пояснила маленька дівчинка своїй мамі. І тут на небі засяяла блискавка. Напевно, це грім не може знайти хмарку, якій надіслали листа, і світить ліхтариком, щоб було краще видно, попередила мамине питання дівчинка. І тут маленький дощик запитав у зливи. Скажи, а коли я виросту, у мене теж буде такий грім і блискавка? Коли виростеш, будуть обов'язково, відповіла злива. А можеш зараз подарувати мені хоч одну малесеньку блискавку? Просто так, спробувати, попрохав, попрохав маленький дощик. З маленької блискавки може вирости велика. А щоб упоратися з нею, тобі потрібно теж стати великим і сильним. А поки ти маленький, у тебе є веселка. Навчися правильно малювати її. Адже коли ти станеш великим дощиком, грозових хмар стане так багато, що сонечко не зможе завжди бути поруч, щоб допомагати тобі, суворо сказала злива. М, Добре, зазвенів маленький дощик і поспішив до сонечка, щоб скоріше навчитися красиво і правильно малювати веселку. Матусенько, щойно маленький дощик попросив у зливи блискавку, а той відповів, що коли він виросте, йому подарують ось такий ліхтарик. Мама посміхнулася, а дівчинка подумала і продовжила. А коли я виросту, ти подаруєш мені такий фотоапарат із блискавкою, як у тата?
Обов'язково, пообіцяла мама. А коли ти трохи підростеш, я подарую тобі товстий зошит і кілька ручок. Це навіщо? Запитала дівчинка. Щоб ти могла записувати всі свої фантазії, хотіла сказати мама, але замість того замислилась і сказала, щоб ти могла записувати все, що бачиш і чуєш. А поки ходімо, я намалюю веселку, запропонувала дівчинка. Можна я допоможу тобі? Запитала мама. Звичайно. Кап-кап. Задзвенів маленький дощик. Кш! Зашуміла злива. Ось така казочка. До нових зустрічей. На добраніч.